Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом останніх днів відбулася публікація нових соціологічних опитувань, які стосуються рейтингових позицій чинного президента США Джо Байдена та колишнього президента Дональда Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Власне, зараз ми зробимо коротенький аналіз цих досліджень. Отже, розпочнемо з опитування, яке було проведено в Wall Street Journal, і його публікація відбулась 3 липня. Дослідження зазначає про те, що колишній президент США Трамп збільшив свою перевагу над президентом Байденом до 6%. За результатами опитування Трамп отримав 48% підтримки, Байден має 42%. У лютому цього року за аналогічним опитуванням Трамп мав перевагу в 2%. Тобто тут ми бачимо ріст переваги Трампа над Байденом, і це, власне, відбулось після перших президентських дебатів. Це, знову ж таки, я звертаю увагу тих, хто говорив про те, що дебати не мають ніякого значення і якогось кардинального впливу на опитування це не призведе. Як ми бачимо, це призвело до змін в соціологічних опитуваннях, в всякому випадку Wall Street Journal і в наступному, яке зараз ми обговоримо. Це опитування було проведене з 29 червня по 2 липня. Опитано 1500 зареєстрованих виборців, похибка становить 2,5%. Тепер переходимо до опитування New York Times Siena College. Отже, тут зазначається, що Трамп збільшив перевагу над Байденом після дебатів, які відбулись минулого тижня, до 6%. У порівнянні з 3%, які фіксувались протягом минулого тижня. Наскільки я розумію, це було до дебатів. Серед ймовірних виборців спостерігається наступна розкладка підтримки того чи іншого кандидата. У Трампа 49% підтримки, у Байдена 43%. Серед зареєстрованих виборців ми спостерігаємо наступну підтримку. У Трампа це 49%, у Байдена 41%. Тобто розрив, знову ж таки, достатньо великий, і він складає 6%. Якщо ми беремо зареєстрованих виборців, цю категорію, то тут розрив збільшується до 8%.
Якщо брати до уваги третіх кандидатів, то тут спостерігаються наступні показники. Трамп 42%, Байден 37%, Кеннеді 8%. Далі говориться про те, що Трамп випередив Байдена серед виборців віком від 18 до 29 років на 8% та серед латиноамериканців на 9%. А це найбільш важливі електоральні групи саме для чинного президента Байдена в контексті виборів. Серед жінок у Байдена зберігається перевага над Трампом у вигляді 8%, серед чоловіків Трамп випереджає Байдена на 23%. Опитування проводилось у період з 28 червня по 2 липня. Опитано 1532 зареєстрованих виборців. Похибка становить 2,8%. Тобто це ще одне опитування, так, яке демонструє, що є ріст переваги Байдена на Трампа, перепрошую, над Байденом. І я ще взяв одне опитування, воно було опубліковане раніше, ніж попередніх два. Це опитування Reuters Ipsos. І тут спостерігається наступна тенденція. У Трампа і Байдена рівні показники. Тобто це опитування стверджує, що Трамп має 40% підтримки і Байден має 40%. Попереднє опитування у Трампа був відрив від Байдена у вигляді 2%. Тобто Трамп мав 41%, Байден мав 39%. Тобто, якщо взяти це опитування, то у Байдена тут поліпшилась ситуація, так, він зміг вирівнятися з Дональдом Трампом. Тут було опитано 1070 дорослих осіб, похибка 3,5%. Публікація відбулася 3 липня. На жаль, я не знайшов інформацію прям конкретно, з якого по який період це проводилося. Але, очевидно, після дебатів. Тобто теж можна говорити про 28 червня і 2 липня. Але ця інформація не була зазначена в контексті цього опитування. І далі, якщо ми беремо результати опитування, яке ми попередньо говорили щодо CNN, і далі ми тут проговорили опитування Wall Street Journal, New York Times і Reuters Ipsos, то якщо ми підсумуємо ці всі результати і виведемо середнє значення, то у Трампа буде підтримка у вигляді 46,5%, у Байдена на рівні 42%. Тобто за середнім значенням з цих чотирьох опитувань Трамп випереджає Байдена на 4,5%.
Ось саме про це потрібно задуматись в першу чергу кампанії Байдена. Попередньо я говорив, що дебати були провальні, власне, для Джо Байдена, і жодних кардинальних змін в плюс для Байдена в опитуваннях ми не спостерігаємо. Для Байдена, для Трампа, перепрошую, спостерігаються ці плюсові результати. Тому, власне, є над чим задуматись, власне, демократичній партії і самому Джо Байдену. Це я ще не бачив результати соціологічних опитувань по змінним штатам. Очікую ці дані, так, як тільки вони з'являться, я знову ж таки їх буду публікувати як на YouTube-каналі, так і на Facebook-сторінці, і в окремому відео ми про це будемо обов'язково говорити. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!